В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі відбулася екологічна акція проти спалювання опалого листя та сухої трави. Пневмонія. Що це за хвороба та як уберегтися? Стань помітним на дорозі. Одягни світлоповертальні елементи. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Сьогодні у випуску. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 27 листопада орієнтовно такі. 1 мільйон 169 тисяч 690 осіб особового складу, 11 тисяч 373 танки, 23 тисячі 628 одиниць бойових броньованих машин, 34 тисячі 709 артилерійських систем, 1 тисяча 550 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 253 засоби протиповітряної оборони, 430 літаків, 347 гелікоптерів, 85 тисяч 174 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3995 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 68 тисяч 351 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 4008 одиниць спеціальної техніки. Уночі росіяни знову атакували Одещину ударними безпілотниками. Є часткові руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У результаті атаки пошкоджено фасади та скління двох житлових будинків, кіноспортивного клубу та будівлі АЗС. В окремих місцях виникло загорання, яке оперативно локалізовано рятувальниками. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила. В Ізмаїлі відбулася екологічна акція проти спалювання опалого листя та сухої трави. У рамках акції представники станції юних натуралістів провели роз'яснювальну роботу, роздали інформаційні буклети та розповіли, чому не можна спалювати рослинність. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі відбулася екологічна акція проти спалювання опалого листя та сухої трави. У рамках акції представники станції юних натуралістів провели роз'яснювальну роботу та розповіли, чому не можна спалювати рослинність.
Станція юних натуралістів проводить акцію «Збережемо природу». Закликаємо містян міста не спалювати листя. Це дуже шкідливо для життя та здоров'я.
Підпал трави та опалого листя – це не лише порушення законодавства, але й погіршення стану атмосферного повітря, загроза життю та здоров'ю людей, які страждають на алергічні захворювання дихальної системи. Унаслідок протиправних дій паліїв знищується не лише рослинність, а й ґрунтоутворюючі мікроорганізми, комахи, гнізда птахів, різні види тварин та їх молодняк. З метою привернути увагу громадськості до проблеми опалювання листя та сухої трави представники станції юних натуралістів роздали інформаційні буклети, які містять необхідну інформацію щодо заборони спалювання та шкоди навколишньому середовищу.
Ми підготували листівки з інформацією про шкідливість спалювання листя. Чому не можна спалювати листя? Забруднення повітря, шкода здоров'ю людини, зміна клімату, зниження родючості ґрунту, гинуть комахи, спалені рослини, зникають зайці й їжаки, зруйновані гнізда птахів.
Спалювання листя є порушення закону про охорону атмосферного повітря і тягне за собою накладення штрафів від 3 до 30 тисяч гривень. Альтернативою спалюванню рослинності є компостування.
Що робити замість спалювання листя? Компостувати. Компост – це органічні добрива, що утворилися внаслідок розкладання органічних речовин. З чого виготовляють компост? Відходи рослинництва та відходи обробки деревини. Як виготовляють компост? Треба викопати яму, а туди складати листя та інші відходи. Саме так ви отримаєте добриво для декоративних рослин.
Пам'ятайте, навіть невелике вогнище може стати причиною страшної трагедії для людини й екологічною катастрофою для природи. Адже у вогні гинуть тисячі тварин, а дим надзвичайно шкідливий і провокує різноманітні хвороби. Тож перш ніж спалювати рослинність, добре подумай про наслідки та оціни масштаби трагедії для навколишнього середовища. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Пневмонія або запалення легень – найбільш поширена та серйозна інфекційна причина високого рівня смертності. Внаслідок вірусу COVID-19 запалення легенів стало причиною пневмонії і тисяч смертей по всьому світу. Що це за хвороба, які причини її виникнення та як від неї уберегтися, дивіться у сюжеті. На сьогоднішній день пневмонія вважається найбільш поширеною та серйозною інфекційною причиною високого рівня смертності. За даними ВООЗ, пневмонія є причиною смертей близько 16% дітей віком до 5 років. Що це за хвороба, які причини її виникнення та як від неї уберегтися, розповіли в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Що таке пневмонія? Пневмонія – це гостре інфекційне запалення легень, яке локалізується в повітряних міхурцях, що мають назву альвеоли. У здорової людини альвеоли наповнені повітрям і нормально функціонують під час дихання. А у хворого на пневмонію накопичується слизь та рідина, які викликають біль та обмежують надходження кисню. Найчастіше збудниками інфекційної пневмонії є бактерії, віруси, грибки та деякі найпростіші мікроорганізми.
Існують різні шляхи розповсюдження збудників пневмонії. Віруси і бактерії, які зазвичай локалізуються у носі або горлі, можуть потрапити у легені при вдиханні. Крім того, ці збудники поширюються повітряно-крапельним шляхом при чханні або кашлі. Інфекційною пневмонією можна заразитися і через кров. Особливо це стосується немовлят під час пологів або одразу після народження.
Найчастіше проявляються наступні симптоми пневмонії – це кашель, ускладнене дихання, висока температура тіла, втягнення грудної клітки, свист та хрип під час дихання. Іноді при пневмонії грудним дітям важко ковтати Їжу або пити. У них може знижуватися температура тіла і з'являтися судоми.
Лікувати пневмонію самостійно вкрай небезпечно. Якщо у вас з'явились симптоми, зверніться до лікаря. Лише фахівець може підтвердити або спростувати ваші побоювання, поставити діагноз і призначити відповідне лікування. Щоб не захворіти на вірусні захворювання і не отримати ускладнень у вигляді пневмонії, слід також дотримуватись простих мір профілактики.
Профілактика пневмонії включає регулярне миття рук. Це вакцинація, здоровий спосіб життя та своєчасне звернення до лікаря при появі симптомів. Для людей з групи ризику особливо важливо не ігнорувати профілактичні заходи. Профілактика пневмонії у дітей та дорослих також передбачає зміцнення імунітету. Передусім подбайте, щоб харчування було збалансоване, особливо важливо це для новороджених.
При перших ж симптомах пневмонії одразу звертайтеся за допомогою до фахівців. Дбайте про себе, своїх близьких і турбуйтеся про здоров'я легень.
Лікування пневмонії самостійно небезпечно. Одразу звертайтесь до лікаря, який поставить вам діагноз і призначить відповідне лікування. Наголошуємо, що самолікування, особливо з використанням антибіотиків, може ускладнити діагностику пневмонії та подальше лікування.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується по всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тому пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху рекомендують мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Дивіться далі. В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується по всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тому пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху варто пам'ятати про необхідність мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Відповідно до досліджень, пішохід у темному одязі стає помітним для водія на відстані 10-18 метрів, навіть якщо авто рухатиметься зі швидкістю 50 км на годину. Його гальмівний шлях у декілька разів більший. Окрім світлого одягу та речей зі світлоповертальними елементами, слід користуватися флікерами та ліхтарями. Звичайний ліхтарик у рази покращить видимість пішохода на темних вулицях чи пішохідних переходах. Виділяти на дорогах у темний час доби радять і дітей. Наразі у продажу є спеціальні дитячі жилети зі світлоповертальними елементами. Особливо уважними на дорозі необхідно бути під час дощів та снігопадів. У цей час дорожнє покриття слизьке, і водій може не встигнути вчасно загальмувати. За відсутність на одязі пішохода світлоповертальних елементів, флікерів чи ліхтарів передбачена адміністративна відповідальність. Надягайте світлострічку щоразу, коли виходите на вулицю у темну пору доби, і тоді світло обов'язково переможе темряву. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Судитимуть молодика з Подільщини, який на замовлення підпалив поштове відділення в Одесі. Подія сталася на початку вересня в Хаджибейському районі. Вогонь охопив фасад поштового відділення, розташованого у житловій п'ятиповерхівці. Пожежу побачили місцеві жителі, загасили її та повідомили до поліції. Поліцейські встановили, що підпал вчинив 20-річний хлопець із Подільського району, який орендував в Одесі в орендованому помешканні житло. Молодик зізнався, що через один із месенджерів отримав пропозицію від невідомої особи за винагороду підпалити поштове відділення. Погодившись, отримав адресу об'єкта та трохи грошей на легкозаймисту рідину. Ввечері найманець приніс каністру з паливом під двері поштового відділення і підпалив її. Процес виконання замовлення молодик по відео показав куратору, але обіцяної винагороди палій так і не отримав. Унаслідок пожежі було пошкоджено вхідні двері, навіс, ліхтар, підлогу та вивіску, що завдало дирекції установи матеріальних збитків у розмірі понад 33 тисячі гривень. На щастя, люди не постраждали. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на срок до 10 років. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 42 гривні 10 копійок, продати за 42 гривні 55 копійок, євро купівля 48 гривень 80 копійок, продаж 49 гривень 35 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 28 листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода, часом невеликий дощ. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 11-13. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 11-12 градусів, вдень 13-14 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.